Став вподобайку, пиши коментар, якщо ти ігроман, з вами Задроман. Це нове відео по Zombie Catchers. А я думав, у мене буде три мільйона. Ну, нічого буде. Так, значить, пограю в катки. О! Ставте вподобайку. І підписуйтесь на канал, дзвіночком, щоб не пропустити жодного відео. Вчора в мене вийшло Г Д, можете глянути, якщо хочете. А, так легко я виграв, це. Я в школі зараз, не звертайте увагу, то я буду вам голосніше говорити. На всю школу, щоб всі почули. І це вже двадцята серія Zombie Catcher. Давай, ще. Давай. Ні. Та блін, піаніно, заткнися ти вже. Я маю. Нарешті. Продовжуємо. У мене вже чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч. сто чотири Плутона. Що ти ховаєшся? Куди? Ну розгодилися тут капець, я не можу просто. Та, ну ми все одно продовжуємо грати катки. Ось є в мене монет буде багато. А що думала втекти? А у вас це не вийде так просто. Ще вісім буде. дві тисячі вісімсот. А я хотів. Я нічого не хотів.
На, получай. Так, я взяв сітку нормально. А ти куди? А куди ми тік... А куди ми тікаємо? Став. Так. Та куди я залетів? Удачна катка. А, а, ні, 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 ні. Я таки знав, що треба туди летіти. А, от ти де. Удачна катка тепер точно. Так, буде вже запускати. Скільки воно там буде? двісті тисяч. Йоп. А, година тисяч хвилин. Так, скільки мені доведеться? Раз, два, три, чотири. Запускаємо! Та, в мене вже блакит, у мене блакитний вже зомбі дві тисячі сімдесят два. Е, Добре, чекаємо. Ми запускаємо це і запускаємо це. Блін, скільки мені чекати, йо-майо, майо. А я ще маю потратити. А я ще маю потратити монети, щоб це купити. Не забувайте. Чекаємо. Бля, що ти лагаєш? дві тисячі шістдесят п'ять зомбі, та я грав катки, та воно так осталося. Пограми поломаний трон. Погнали! Ось зомбі на цього, на цій трасі. Куди? Куди преся? Та, ми далі граємо. А ти тільки нагло воно, бачите, воно кончене цей жирний. триста кілограм може йому не йти, я можу триста. Коротше, ти важко, що...
А чому мене такий одяг? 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 О, буде себе зомбі на голові! Я керую! Я керую! Я керую! Так. І так, Brawl Stars я поки що знімати не буду, може через три роки, не знаєте вже це. Дивіться Сава Сімба. Останню серію Сава Сімби, дивіться, там я... О, баба, я встиг. Так. І я, коротше... Мені треба запустити оце от. І запускаємо піцу. О, якщо ви любите піцу, ставте вподобайку. О п'ять година десять хвилин. Ну, це відео коли я пущу, не знаю. Якщо зараз дванадцять п'ятдесят три, то я випущу. Я хз. Добре. Не знаю, каток чекайте чи що там, я включусь під... Не важно, що я там вам сказав. Продовжу. Запустив зомбовживалку, хай вона від... відживається. Так, о, тридцять два. Ну, їх буде поки що, а так, да. У нас тут готово. Я продав. Буде. Ладно, трохи катки пограю, блін, ми граємо. Нате вам, ви такі сочні зомбі, зелені. Ура! Ми буде вже на пляжу. О, ви такі красиві кавунчики. Жалко зараз нема. Ну так. От наші зомбачки улюблені. Броніро. І... Ура! А то що нас? Ах ти ж! Ах ти ж! Ах! І для вас не жалко. Так, давайте почекаємо, доки воно від, ну, від, відчавиться. Давайте почекаємо. Що, чекайте?
Ура, новий уровень! Ого, шістдесят сорок. І так. Офигеть! Новий продукт став. сімсот. Так, окей. Добре. А, що? Кактус. На цьому відео закінчується. Так, я дякую всім, хто дивилися, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного нового відео. Ну і до, на... до нових відео.